Історична подія – святковий концерт із нагоди шістдесятип'ятиріччя Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької відбувається у новому концертному залі. Він розташований у колишньому приміщенні телерадіокомпанії на бульварі Тараса Шевченка. Його рішенням сесії ТОР передали коледжу.
Впродовж сорока років ні, ні одній владі це не вдавалося. Тому я щиро хочу ще раз вам подякувати, шановний Михайло Йосиповичу, всьому депутатському корпусу, від нашого всього колективу за цей такий поштовх до більших звершень.
шістдесят п'ять років тому у Тернополі заснували музичний коледж, а п'ять років по тому йому присвоїли почесне ім'я всесвітньо відомої української оперної співачки Соломії Крушельницької. Тож на новому місці учні й викладачі освітнього закладу святкують подвійну річницю.
Дякую депутатському корпусу, все ж таки підтримали мою ідею передати фаховому коледжу це приміщення. Тут є унікальна зала акустична для проведення концертів, тут є багато кабінетів приміщень, для яких можна навчати студентів. І фаховий коледж потребував цього.
Під час першого святкового концерту у новому приміщенні провели і урочистості. Подяками і грамотами відзначили працівників музичного коледжу. Викладачі наголошують, через війну святковий настрій стриманий та не полишають надії відіграти у новому залі переможний концерт.
Оскільки наша історія багата знаменитими випускниками, наші випускники працюють, концертують і показують свою майстерність по всьому світу. Я думаю, що вони з задоволенням після нашої перемоги приїдуть сюди і в рідному Тернополі, в такому чудесному залі вони виступлять.
Повний переїзд у нове приміщення планують уже після опалювального сезону, адже наразі тут прохолодно.